Вітаємо у колі спорту. Кожен день створює важливу частину нашого життя, а кожен випуск нашої програми – історію наших мрій та перемог.
Наше коло живе і ширше саме зараз, вчасно, тому що кожен випуск в етері каналу ДІМ на цифрових платформах та у соцмережах дає можливість побачити актуальне і цікаве.
Такими є головні теми кола спорту завжди і сьогодні – великі ігри і прекрасні здобутки. Європа починається в Англії. Національна футбольна збірна України стартує у відбірному турнірі чемпіонату континенту. Медалі і рекорди. Грандіозні успіхи українок у центрі уваги спортивного світу. Дякуємо за радість, відзначаємо майстерність. Лідер баскетбольного сезону. Національна суперліга представляє клуб, що збудував міцний фундамент своєї перемоги.
Вже на старті відбірного турніру чемпіонату Європи з футболу національна збірна України пропустила поперед себе головних конкурентів команди Італії та Англії. Ні, це не брехня і не провокація. Задля вашого емоційного відгуку це щира правда. Фіналісти попереднього євро італійці та англійці розпочали змагання раніше за наших футболістів. Перший матч у календарі збірної України двадцять шостого березня у Лондоні на стадіоні Вемблі проти Англії. Початок складний, але так не вперше, тож досвід є, як і шанс виступити достойно.
Чемпіони його суперник у вирішальному матчі Єврокоманда «Сенсація», що залишила Італію без чемпіонату світу, та один з острівних футбольних карликів. Ось конкуренти збірної України у групі кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири. Дуелі проти Англії, Італії, Північної Македонії та Мальти. Рік для національної команди обіцяє бути захопливим, а найкращі футболісти нашої країни у підготовці та очікуванні першого поєдинку.
Збірна – це є збірна, це всі найкращі футболісти зібрані для офіційних матчів, тим паче такий суперник іменитий Англія і на виїзді, тому в плані мотивації буде дуже достатньо для всіх, і всі будуть розуміти, який матч, і тим паче це перший матч.
Наприкінці минулого року команду залишив головний тренер Олександр Петраков. Українська асоціація довгий час була у пошуках нового керманича. Поки що вибір зроблено на користь наставника молодіжної збірної Руслана Ротаня, який буде виконувати обов'язки головного тренера у матчі проти Англії. Ротань – дуже амбітний спеціаліст, який вже набув переможного досвіду з молодіжкою. До того ж він поєднує роботу у збірних та ще й на клубному рівні. Це, вочевидь, нелегко, але дозволяє тісно співпрацювати з футболістами.
Він дуже часто приїжджав там на наші збори, на наші ігри, та і так Було бачились, то завжди є контакт, спілкуємось, тому що ще я і грав з ним, і багато років і проти нього грав, і з ним грав також у збірні. Тому, як бачите, всі там кажуть, що так не може бути, там один тренер на три команди, але, значить, він дуже якісний тренер, що в ньому бачать і велику перспективу. Я вважаю, що все буде добре, і цей тренер знає і зможе нам сказати так і те, як нам треба грати, як ми будемо грати, і щоб не просто грати, а ще добувати позитивний результат.
Починати проти англійців на чолі з Гаретом Саутгейтом, а ще й проти тих гравців, яких зараз має Англія, випробування із багатьма нюансами та відтінками.
Тут, як на мене, є чудове поєднання суперталановитого покоління і тренерської компетенції. Аргумент, як мінімум, фінал Євро двадцять двадцять. Ця Англія грає по-іншому, вона вміє переключати режими, може домінувати з сімдесят п'ять плюс відсотками володіння м'ячем, а може припаркувати автобус. Тому прагматичність і сміливість тут можуть замінювати один одного по ходу однієї гри. Очевидно, що нашій збірній буде дуже важко захищатись проти Сяка, Гріліша, Беллінгема, які перебувають в чудовій формі. Добре, що хоч Решфорд не зіграє. І, до речі, система Саутгейта трішки знецінює Гаррі Кейна і його всі круті якості, що для нас теж великий плюс.
До поєдинку наша збірна теж підходить з кадровими проблемами. Ушкодження не дозволяють зіграти Іллі Забарному, Олександру Зубкову та Юхиму Коноплі. Він був претендентом на місце у стартовому складі на позиції правого захисника. Тому до команди викликали Дениса Мирошниченка, який помітно прогресує в українському чемпіонаті.
Фулбек Олександрії проводить дуже класний сезон, в нього три голи і один асист, і він є дуже важливою фігурою, дуже важливим елементом в організації гри команди. Міроха, як його пестливо називають одноклубники, є дуже важливим елементом як в побудові атаки, так і в завершенні. Також дуже корисний на стандартних положеннях. І, що важливо, він, в нього класний баланс атака-оборона.
Ще один позитивний момент – це форма наших легіонерів, які демонструють прекрасний футбол, зокрема і на англійських полях.
Гарна форма українських легіонерів, безумовно, є важливим фактором для збірної, тим паче збірної сьогодення, нашого сьогодення, де ментальна складова може вийти на перший план і стати дійсно важливою зброєю. І як же круто, що у нас зараз є ментальний король Олександр Зінченко. Те, що він зараз видає в Арсеналі і на якому психологічному піднесенні перебуває, це справжня фантастика. Як на мене, такого з українським футболом не було вже років двадцять з праймових часів Шевченка. Ну і, звісно, Циганков, Малиновський, про них теж не будемо забувати. Впевнений, що усі вони додадуть мотивації і впевненості партнерам.
Поєдинок проти Англії вже цієї неділі. Стартовий свисток пролунає о дев'ятнадцятій за київським часом. Трансляція буде доступна на загальнонаціональних каналах. Вам, наші глядачі та українські уболівальники, варто лише не забути перевести годинник на літній час і вже за тиждень подивитися в етері каналу «Дом» та соцмережах сюжет з оцінками і думками щодо цієї великої футбольної події.
Міжнародна перерва для участі збірних у відборі на Євро відсунула тури національних турнірів. Українська прем'єр-ліга повернеться до ігор першого квітня. Є час поговорити про наш футбол у нашому домі, яким він був впродовж місяця після поновлення сезону.
Три тури українській прем'єр-лізі після зимової перерви сповнені важливих подій, рішень та сенсацій, зміна лідера чемпіонату, несподівані результати і тренерські відставки. Нині на першій сходинці донецький «Шахтар». Клуб завершив сезон в Єврокубках чутливою поразкою від нідерландського «Феєнорда», але демонструє свою силу в У П Л. Три перемоги у другому колі плюс звитяга у перенесеному матчі проти Миная. Донечани забили шістнадцять м'ячів, а пропустили лише один. І кожен такий успіх на вагу золота турніру, як то матч проти львівського «Руху».
Дуже важлива трьочка, дуже важлива з точки зору турнірної таблиці, щоб цей міні-циклус, що ми зробили з початку до, до сьогоднішнього дня, відвернули ситуацію і знаходимося там, де хочемо бути довго часу до кінця. Ще тринадцять фіналів, і мусимо думати, що кожен матч є дуже важливий, щоб отримати е, той статус е, або місце, яке хочемо захопити.
Поразка від «Шахтаря» стала фатальною для головного тренера «Руха» Леоніда Кучука. Клуб припинив співпрацю з білорусом. Лихоманить після зимової паузи Дніпро один, який цієї весни здобув лише чотири очка з дев'яти можливих. Зокрема, дніпряни поступилися у важливому поєдинку проти київського «Динамо», але мінімальна перемога над «Вересом» додала впевненості.
Наші останні результати були не дуже гарні. Перемога потрібна була для впевненості хлопцям, щоб далі досягати кращих результатів. Зараз не дивимося, на якому ми місці, а готуємося до кожного матчу окремо і не загадуємо наперед про перше чи друге місце.
Радість після матчу з Дніпром один – єдиний позитивний момент березневого періоду для київського «Динамо». Сенсаційна поразка від «Інгульця», а також дуже важкий поєдинок і ще одна поразка у грі проти луганської «Зорі». Результати змусили головного тренера киян Мірчу Луческу реагувати на закиди про відставку, і він спробував пояснити причини невдач.
Насправді проблема у тому, що у команди дуже важкий період. Я вважаю, що я можу піти у будь-який момент, і я не проти подати у відставку. Але проблема зараз в іншому. Цього сезону команда втратила одинадцять гравців, а не одного. Для того, щоб перебудуватись, потрібен час. Ми не можемо запрошувати нових гравців, ми не можемо за мить перебудувати наш склад. У нас є молоді гравці, але щоб вони досягли рівня першої команди, потрібен час. Одразу це все зробити неможливо. Дячук грав в основі, він грав добре. Царенко дев'ятнадцять років, він теж грає в основі, як і Волошин. Можливо, повернеться до команди Бражко. Отже, ми маємо будувати нову команду з гравців, яких виховав клуб.
Недарма Мірча Луческу згадав про Бражка, адже цей гравець, нині орендований Зорею, є одним з головних творців виключно переможних результатів луганців на початку другого кола.
Команда будет очень интересна и
Це гарні команди, наші футболісти вмотивовані проти них грати, особливо орендовані та вихованці з Академії Шахтаря, Академії Динамо, які хочуть себе проявити. Ті, хто орендовані, мають показувати своєму клубу, на що здатні, аби у майбутньому отримати шанс зіграти за свою команду.
Три перемоги команди нідерландського спеціаліста Патріка Ван Леувена допомогли Зорі вийти на третю сходинку турнірної таблиці, а перемога над киянами з рахунком один нуль ще й дозволила команді відірватися від «Динамо». Тепер перевага луганців складає чотири очки. Абсолютним аутсайдером чемпіонату залишається Львів, хоч команда і здобуває очки, але не у такому темпі, який дозволив би не турбуватися про збереження прописки в еліті українського футболу. Поки не вдається досягти дебютної перемоги на клубному рівні Руслану Ротаню, який нині виконує обов'язки головного тренера національної збірної України. Але його Олександрія і не програє. Чотири нічиї поспіль залишають команду на впевненій п'ятій позиції. Із тих, хто навесні порадував своєю грою та результатами, можна відзначити Інгулець з новим, але досвідченим наставником Сергієм Ковальцем, а також одеський Чорноморець, гру якого наполегливо будує знаний український фахівець Роман Григорчук. Турнірна таблиця У П Л дуже щільна і цим дуже цікава. Кожен з учасників турніру має шанси, варіанти і можливості змінити своє становище на краще. Щоб скористатися ними, є ще принаймні дванадцять турів та час до початку літа.
У колі спорту за кілька хвилин новий виклик і золота відповідь. Українки серед найкращих на етапі Кубка світу з артистичного плавання. Зміна правил не змінила позиції наших чемпіонок.
Історія викарбована у сріблі. Вперше головна українська збірна футзалісток стала володаркою європейських нагород цього гатунку. Величезний, радісний та заслужений успіх команди Олега Шайтанова. Попри поразку у фіналі від Іспанії, яка виграла чемпіонат Європи втретє. Півфіналістки, бронзові призерки і от наступний срібний крок. Наші футзалістки демонструють постійний прогрес. У фінальному турнірі, який приймала Угорщина, збірна України перемогла господарок змагань два один, а у вирішальному матчі програла іспанкам один п'ять. Усі м'ячі нашої збірної забила Анна Шульга. Серед творців успіху ще одна українська віце-чемпіонка Європи Ірина Дубицька. Маємо її ексклюзивний коментар.
Після жеребкування, в принципі, ми зрозуміли, що це дійсно наш шанс, і з яким ми неодмінно мали скористатися. Це була знайома для нас команда. Ми детально розібрали їхню тактику і всі моменти з тренерським штабом, і ну, результат на табло. Ми неймовірно раді були всім колективом, всією командою, дівчатами, тренерським складом. І це дійсно була маленька перемога ще в півфіналі для нас. А за емоціями у нас півфінал був, напевно, більш радісніший і, е, зрозуміло, там були і танці, і співи під українську музику, і, е, ну, напевно, як звичайно, знаєте, будь-яка команда, такий міні-флешмоб для себе, щоб випустити цю емоцію, цю енергію, яку ми стримували ці всі дні під час підготовки.
Рекордні українські результати у рейтингу жіночої тенісної асоціації. Рух вгору від провідних гравчинь в особистому і парному розрядах. Найвищий серед усіх українок показник зараз має Людмила Кіченок. Вона знову поліпшила національний рекорд. Наша тенісистка тепер на сьомій позиції у світовому рейтингу серед тих, хто виступає у парах. Ще двоє українок покращили особисті рекорди. Ангеліна Калініна піднялась на двадцять восьму сходинку світового рейтингу і наразі вона є першою ракеткою нашого жіночого тенісу. Нещодавня чемпіонка турніру в Остіні Марта Костюк теж найвище за весь час виступів у професійному турі. тридцять восьме місце у чільному списку. А от Леся Цуренко показала найбільший поступ – чотирнадцять позицій вгору. І тепер киянка номер вісімдесят перший у тенісній еліті світу.
Я відчуваю спад через емоційну складову, через скандал з дабл ю ті ей. Але зараз в мене є декілька днів, щоб відпочити та підготуватися до наступних змагань. Або зіграю турнір у Чарльстоні тут в Америці, або вже повернусь в Європу і буду готуватися до ґрунтової серії на турнірах в Європі. Але однозначно в планах продовжувати сезон, тому що лише виступи на турнірах дають змогу українцям допомагати нашій країні у боротьбі з загарбниками. Якщо росіяни і білоруси не відсторонені, то в мене одразу запитання, чому? Що було зроблено для їх відсторонення та неповернення? Чи всі можливі варіанти боротьби були опрацьовані? Чи було бачення у наших функціонерів, як боротися у разі, якщо представники країн-агресорів будуть повернені на міжнародну арену? Це, по суті, війна на спортивному фронті. І якщо цю війну ми зараз не виграємо, то це відповідальність функціонерів. Якщо українці зникнуть з міжнародної арени, то, дивлячись на те, що відбувається у дабл ю ті ей, я можу сказати точно, вони будуть аплодувати стоячи. Я вважаю, що наші спортсмени не мають нести відповідальність за бездіяльність функціонерів. Нехай функціонери роблять свою роботу, а спортсмени доводять на арені, що вони найсильніша та незламна нація.
Наші і, сподіваюсь, ваші фаворитки – українські синхроністки, чи як офіційно слід називати представниць цього неймовірного виду спорту – майстрині артистичного плавання. Є фаворитками усіх змагань, в яких беруть участь. Не стали виключенням і березневі, які були і відповідальними, і навіть революційними. Новий виклик для артистичного плавання взагалі та збірної України зокрема. Вперше відбулись змагання за зміненими правилами. Виступ із певним коефіцієнтом оцінювали десять суддів, а складність та артистичність уже однаково впливали на загальний результат. На першому етапі дебютного Кубка світу українська команда впоралась і здобула дві золоті та стільки ж срібних нагород. Програму досвідченої Марти Федіної, переможниці турніру у Канаді, судді оцінили найвище серед усіх учасниць.
Ця перемога, це новий сезон, це абсолютно нові правила, нове оцінювання. І взагалі було неочікувано. Я такого <laughs> не, не очікувала такого гарного результату, тому що головна місія була просто чисто зробити мою програму а, та подивитися, як вона взагалі виглядає, а, що треба змінити, можливо, що може щось додати. Але вийшло навіть краще, ніж ми очікували.
Сестри Марина та Владислава Алексієві стали віце-чемпіонками серед технічних дуетів та у довільній програмі. Спортсменки визнали, що змагатись за новими правилами складніше, а підсумки виступів стали непередбачуваними.
Ми зрозуміли, що зараз ніхто не роб- не робить таких якихось дуже дизайнерських варіантів програм.
Гарних як ми.
Так, а в цій зараз,
Тому ці місця, так, ми розраховували на кращий результат, але нові правила
коли приїхали, ми побачили, що усі країни зараз роблять просто винт, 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 за які ставлять більше за все балів. І тому,
дуже багато обертів зараз додали, а це рахується за складність.
якщо ти там дуже артистичний і робиш все синхронно, то тобі не поставлять вище бал, ніж у тих дівчаток, у яких вища складність.
Гарно за це не ставлять.
Найвищий клас наша збірна показала в акробатичній програмі. Марина та Владислава Алексієві, Вероніка Гришко, Софія Мацієвська, Дар'я Мошинська, Ангеліна Овчиннікова, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенко стали переможницями, випередивши японських конкуренток, японок, більш ніж на двадцять балів. Відтак, на першому в історії етапу Кубка світу Україна посіла третє загальнокомандне місце. Попереду час для вдосконалення виступів і результатів.
Це наша основна ціль – змінити нашу програму, доробити, відкоригувати і показати ще краще.
Бо ми маємо захищати честь України на спортивному фронті. І це дуже велика честь для нас. І все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.
Шанси на успіх ще будуть і цієї весни, і наступного літа на етапах Кубка світу та Європейських іграх у Кракові. Саме там українки змагатимуться за ліцензії на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Українське фехтування каже ні участі у турнірах, куди можуть бути допущені чи змагатимуться російські та білоруські спортсмени. Національна федерація ухвалила необхідні рішення. Українці не лише не виходитимуть на двобої безпосередньо проти росіян та білорусів, а й не будуть жодним чином представлені на змаганнях, куди отримають запрошення фехтувальники із країни-агресорки та її посіпаки. Українці готують план щодо протидії та оскарження рішення Міжнародної федерації, яка раніше допустила повернення вигнанців до великих турнірів. А у Києві ж тим часом національні змагання найсильніших. Час боротьби за особисту першість серед володарок рапіри.
Мені було дуже приємно фехтувати з дівчатами. Було дуже цікаво фехтувати, особливо коли змінювався рахунок кожен раз. Майже всі мої перемоги здобуваються на характері, бо <laughs> техніка і якісь, я не знаю, прийоми є у всіх. А вперше за все це борються мозок і характер.
Це свято, якщо ми проводимо якісь змагання, а це турнір найсильніших наших дівчат, <laughs> наших україночок, котрі змогли доїхати до нас додому. Ті, котрі тут виступають, тренуються, мотивуються тим, що вони хочуть виступати і хочуть брати участь на Олімпійських іграх. Тому це дуже важливий такий етап змагань для них, для тренерів, для молоді.
Є рішення федерації не змагатись з представниками країн-агресорів. Конкретний план дій, як ми будемо діяти на тих змаганнях, де будуть спроби повернути росіян та білорусів, білорусів зараз розробляються. І у залежності від наміченого плану дій, так будуть діяти наші спортсмени, тренери та офіційні особи.
Наш президент Ільяшев Михайло Юрійович нам повідомив, що вони прийняли рішення, якщо будуть допущені росіяни, то ми там не змагаємось. Але ми виїжджаємо на перше змагання і там е, спробуємо якось схвилювати, підняти спортивний світ, щоб вони якось помітили, якось почали за нас більш хвилюватися не тільки на словах, а й ділом. Якщо в нас це вийде, якщо ми зможемо це зробити, трошки так човен розхитати, так, тоді ми підемо далі.
Це дуже пригнічено, що Федерація фехтування допустила руських і білоруських спортсменів, але наша федерація, я думаю, що зробила правильний вибір – це зараз зробити бойкот. Не знаю, я певно, що погоджуюсь з цим, бо таке не може бути. Я вважаю, що зброю ми складати не будемо, ми будемо боротися далі. Якщо не на доріжках, то в залі точно <laughs> сходити з плакатами і проводити якісь дії проти, щоб змінити цю ситуацію взагалі. Є речі, які важливіші за Олімпійський рік або якісь змагання. По-перше, ми зараз боремось за свободу нашої країни, за е, вмирають люди, вмирають е, солдати, і ми не можемо просто виходити на доріжки з тими, хто вбиває наших людей. Тому я думаю, що можна поступитися одним роком, ніж просто... Ну, це питання моралі, мені здається, ніж просто поїхати на Олімпіаду.
Одинадцяте чемпіонство київського «Будівельника» – ще один привід згадати про історичні досягнення. Столичний баскетбольний клуб тепер є рекордсменом нашої суперліги. Золото цього сезону, як і в інших турнірах національного рівня, має свої особливості. У його складі сміливість і сила мільйонів українців.
У цьому сезоні київський баскетбольний клуб «Будівельник» яскраво виступив на європейській арені та достроково забезпечив собі національне чемпіонство.
Ми станемо переможцями, коли отримаємо якісь кубки, медалі. Це поки треба працювати, працювати ще сім ігор, так, і кожну треба брати, і кожну треба вигравати. Я хочу, і ми, в принципі, хочемо всі, я так думаю, щоб виходити і кожну гру перемагати. Але для цього треба віддаватися на майданчику. Баскетбол не любить, коли грають п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Вершини кияни досягли, не зазнавши поки жодної поразки.
Це не так легко, як здається в турнірному положенні. Ти на кожну гру нас, нас, на, налаштовуєшся, і тому кожна гра важлива. І навіть якщо ти виіграєш тридцять очків, ти все, все одно десь нервуєш, десь щось може не виходити.
Перемога перемогами, але, в принципі, кожна гра для нас як новий виклик. І кожен суперник настраюється на нас максимально, тому нам завжди дуже важко грати, тому що ми такий, знаєте, самий найбільший подразник, так, для команд.
Аби зарядити, надихнути та налаштувати гравців, тренеру інколи доводиться бути особливо переконливим.
Команда готувалася і мають виходити і грати на всі сто відсотків. А ми починаємо грати, коли в тренера вже кров з очей пішла від крику, тоді починаємо грати. То просто таке відношення до себе, до команди, до баскетболу в цілому. Тому десь довелося вже піднімати голос.
Тривала переможна серія «Будівельника» посприяла і персональним здобуткам. Центрового Максима Сандула визнали найкращим гравцем української суперліги у лютому.
Звичайно, це приємно, але без команди мені б це не вдалося зробити. Тому всім дякую.
Хто мені допомагав, хто давав пас, хто десь спину ставив, я підбирав. Завдяки команді я і це здобув теж.
Будівельник провів цей сезон практично у дві команди. Одна частина складу виконувала завдання в українському чемпіонаті, друга – на міжнародній арені. Так, у чвертьфіналі Європейської північної баскетбольної ліги кияни в овертаймі поступились вовкам з Вільнюса, а в Кубку Європи ФІБА вийти до квартету найсильніших їм завадив іменитий французький Шоле.
Я думаю, що і по другому етапу так, могли ми, в принципі, і першими стати, і не попадати на Шале, а вийти на Порту, на більш прохідний суперник. Тому, ну, хай руководство ставить, там скаже, як вони вважають. Тому завжди, знаєте, баскетболісти, тренери мають працювати, грати, а керівництво вже ставить якісь завдання і кажуть, чи вдалий сезон, чи ні.
Вітчизняна федерація баскетболу змогла організувати та забезпечити проведення національної суперліги за надскладних умов повномасштабної війни, адже це важливо для збереження і розвитку такого популярного виду спорту у нашій країні та перспектив клубів і збірних команд різних вікових категорій.
Я вважаю, для молодих гравців, перш за все, такий чемпіонат, що ми бачимо нові, нові все-таки з'являються нові хлопці, так? І це дуже добре, попри те, що дуже багато хлопців виїхали за кордон. Більшість з них, звичайно, що там до вісімнадцяти років, які мають можливість виїхати. Для тих хлопців, хто остався, це, звичайно, дуже, дуже хороша школа, дуже хороший стимул далі рости, прогресувати. І, може, в нас з чемпіонату будуть з'являтися люди, які достойні збірної України.
Київський будівельник найкращий і перший у регулярному чемпіонаті, а от боротьба за інші високі місця ще триває. Претендентів четверо, тож інтрига житиме до останнього туру.
Будь-який шанувальник баскетболу чи футболу зможе завжди знайти історії від Коло спорту у соцмережах чи на цифрових платформах. Якщо ви ще визначаєтесь, чи не стати вам фанатом, наприклад, складного і вкрай елегантного синхронного плавання.
Обирайте у нашому колі все улюблене, придивляйтесь до нового, і цей момент буде вашим відкриттям. До зустрічі за тиждень для важливого та яскравого.